Чому батьки так часто бояться, коли син проявляє бажання грати з ляльками? Хлопчик. Тобто, багато хто скаже, що це якось може вплинути на його чоловічу сутність. Багато страхів лежить в основі. Я пропоную нам туди заглянути і поговорити трошки про це. Що лежить в основі цих страхів? Який страх лежить в основі такої заборони? А що, якщо хлопчик виросте слабким або буде таким фемінним? А що, якщо він виросте геєм? Давайте будемо чесні, дуже багато людей досі переконані, що сексуальна орієнтація формується в дитинстві на основі того, що любила та чи інша дитина і чому вона надавала перевагу. Але це тільки посилює гомофобство в нашому суспільстві, бо це не має нічого спільного з дійсністю. Окрім цього, дуже негативний наслідок є також у тому, що заборона бавитись тими іграшками, яких дійсно хоче дитина, може зробити так, що дитина починає соромитись своїх власних інтересів і своїх бажань. І це стає забороненим бажанням. Ну і наслідків цього може бути набагато більше і набагато гірших, аніж батьки собі могли б уявити на перший погляд, забороняючи гру в ляльки хлопцям. Отож, забороняючи хлопчикам грати з ляльками, ми не просто обмежуємо їхній власний вибір до іграшки, яка їх дійсно цікавить. Ми заважаємо розвивати їм емпатію, турботу, співчуття. Це ті риси, які не мають статі, це ті риси, які потрібні для того, аби бути хорошими партнерами, друзями, чоловіками. І вони потрібні нам всім, та? Але ми зараз говоримо саме про хлопчиків. Розкажіть у коментарях про ваш досвід, чи знаєте ви таких батьків, які забороняють дітям бавитись тими чи іншими іграшками і чому? І розкажіть, як ви ставитесь до цього. І чи забороняли вам, власне, у вашому дитинстві грати з ляльками чи машинками з огляду на вашу стать?